Як чоловік сходить з розуму від села та як вговорити чоловіка та жінку переїхати в село і взагалі чи варто це робити? Чи може взагалі не варто нікого умовляти? У мене взагалі сталася якась така творча криза, і я не знала, про що знімати. Точніше, я знала, але все було щось, ну, не то. Не то, не то, якось і то. Почала знімати готовку, пару зняла кадрів, передумала. Щось, коротше, щось не йшло, як то кажуть. І тут стався такий, як то кажуть, роковий день. Я була на роботі, мусила знов переставляти камеру, тому що Павлин мені заважає, він хоче бути на ручках. Ну і настав роковий день. Це я була на роботі і йшла передавати посилку на автостанцію. І попала, тихенько, і попала на розмову двох жінок, молодих жінок. І що? Отако. Про що вони розмовляли? Спочатку вони говорили про якусь хату, про якісь там справи, про роботу, таке, знаєте. Наперед скажу, що я їх не спеціально підслуховувала, вони просто голосно розмовляли. І тут в один, ну, якась там така розмова йде, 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 і потім вона каже: ти знаєш що? Мій вже сходить з розуму. Він так багато працює, ну, з розмови я так якби догадуюсь, що він айтішник. Він сидить по 12 годин вдома, і він почав марити селом. В нього вже все, криша їде, дом стоїть. Він тільки думає про хату, про курей, про собаку, як він буде собі там майструвати. І така сама, ну, фішка, ну, чому саме він сходить з розуму, це то, що після закінчення роботи він ставить на фоні YouTube з музикою, там, де якби звуки котеджу чи що, якось так вона це назвала, що там пиляє щось, сверлиться, ось такі от звуки, і це його заспокоює, йому стає так, знаєте, приємно, що от таке будівництво, він собі там, напевно, в голові уявляє, як він вже також переїхав у село і теж щось там ремонтує. І тут, і вона каже, а я йому кажу, ти що, здурів, ти що, ненормальний, ла-ла-ла-ла, яке село, які кури, яка хата. І в мене, знаєте, ну, все, Павлинчику, але не йди туди, я тебе прошу, йди туди, все. І, знаєте, важко було навіть трохи не встрясти в ту розмову, тому що, знаєте, тема така цікава, от я собі думаю, може через те, що я постійно <laughs> всяке дивлюся про село різних блогерів, і мені ця тема досить цікава.
І тут посеред білого дня інші люди теж говорять про село, що й така тема про сходження з розуму на фоні села. Ну, що я взагалі про це думаю? Я думаю, що людина перевтомилася просто на своїй роботі, тому що по 12 годин працювати, ну, це дуже важко. І хтось би там говорив, о, та що там, ті айтішники сидять в комп'ютері по 12 годин, от я там на заводі пахаю, ніби фізично, от я замучуюся. А ви попробуйте посидіти за комп'ютером 12 годин. Це, ну, важко. Там розумова діяльність – це все, ну, непроста штука. І перевтомилась – це одне, а друге – це тотальне нерозуміння бажань людини. Люди мають йти на компроміс, я так вважаю. Або, я не, знаєте, теж не дуже такий критик, може вони і взагалі якби, ну, на чомусь іншому зійшлися, та ті люди. Якісь інші в них спільні вподобання є. Але поки що я бачу, що цій жінці взагалі не цікаво, що йому цікаво. І це так, знаєте, трохи сумно, сумно і печально. Тому що якщо нема якогось такого, якщо немає підтримки, то це є дуже важко. І які варіанти тої ситуації, я собі так уявляю. Перша ситуація – це що вона далі ниє, ниє і каже, наш тобі, наш тобі того села. Ну, то й він її кидає, ну це така печальна ситуація. Він кидає то все, їде в село, ну для неї печально. Він їде в село і живе своє життя найкраще, яке він собі уявив в картинці, і дійсно все так стається. Тобто для нього все добре, для неї все погано. Друга ситуація, він її таки заставив, <laughs> як то, убіділ переїхати у село, ну, але вона переїхала з кислою міною, і все їй не так, і вона ходить і тушнить, і тушнить, і тобто він не може на всі 100 окунутися в це сільське життя. Тому в цій ситуації, мені здається, всім погано. І ще яка ситуація? Ага, він її таки переконав переїхати. Він її переконав переїжджати в село.
Вона приїхала, вона так, типа, не хотячи приїхала, але вона влюбилася в село, все їй тут так прекрасно. Вони створили і там ідеальні умови, тобто село недалеко від міста. І вона там може їздити там чуть не кожен день з своїми подружками на каву, і все прекрасно. Тобто, ну, як ви бачите, може ще якісь є варіанти, я просто так, знаєте, на ходу мені важко придумовувати, дивіться, якийсь комар. 8 ранку комарі. Може ще є якісь варіанти? Ну, то ви мені підкажіть, напишіть мені в коментарі, які ще є варіанти. І взагалі, як ви вважаєте, чи варто людину вмовляти? І взагалі, це така складна тема. От, наприклад, люди живуть, хай буде, ну, якщо би зразу це все так він сказав, от я хочу переїхати в село, то може вони б навіть на початку відносин якось розійшлись, бо вона б подумала, якийсь псих тут наярює, <laughs> яке село. А якщо от вони жили, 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 потім він такий в село, там 20 років прожили, каже, я їду в село. Вона така думає, як в село? Тут діти ходять до школи, ще там якісь там клопоти, яке село? Ну, то це трохи, коротше, інтересна тема для обговорення. Тому, людоньки, навіть не знаю, що би я робила в даній ситуації, бо в нас, бачите, ситуація така, що ми двоє ніби були не проти переїхати в село, і тому якось обійшлися без конфліктів і биття горщиків. Там якийсь був коментар, ну, напевне, жартівливий. Жінка написала, це на Андрієвому каналі, що я чоловіка, я дивлюсь оці ваші відео, щоби і показую чоловік, ну, я не дослівно, я так ніби смисл, що я дивлюсь ваші ролики, щоби чоловік перехотів їхати в село. Ну, якось отако. Перехотів їхати в село. Коротше, ну, але я думаю, що це вона пожартувала просто. Надіюсь. Так що от тако. Підтримайте своїх других половинок. Розділяйте їхні погляди на життя, і буде вам радість. Навіть якщо це ненормальна ідея. Якщо вам здається, що ваша друга половинка з'їхала з розуму, то з'їдьте з розумом разом з нею.
Хоча б на певний час. А можливо, вам сподобається, ну, <laughs> з'їжджати з розуму. Можливо, вам сподобається, а можливо, він навпаки щось перехоче, або ви перехочете. Коротше, таке от життя. Виходьте трошки за рамки, експериментуйте, і буде вам щастя. Все, побільше вам позитиву. І до нових зустрічей. Па-па-па-па.